Зокрема, саме про допомогу нашим військовослужбовцям і, зокрема, для підтримку полку «Азов». Зовсім скоро в нашому місті відбудеться 18 вересня у Хмельницькій філармонії відбудеться вечір французької музики. Про вечір французької музики, як вона пов'язана із допомогою для полку «Азов», поговоримо із автором ідеї та організатором цього проєкту, музикантом, волонтером, активістом Азовського руху, співзасновником Українського мистецького фронту у Львові на підтримку полку «Азов» Сергій Федорчук у нас на скайп-зв'язку. Сергію, доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаю вас. Отож, розкажіть нам більш детально про анонсований концерт, який відбудеться 18 вересня. Я так розумію, це для поціновувачів класичної музики. Хто на ньому буде присутній, яким чином ви збираєтесь за допомогою класичної музики допомогти бійцям Азову?
Ви знаєте, це серія концертів, і відбувається вона на регулярній основі вже не перший місяць. У Хмельницькому цей концерт було заплановано ще на хвилі ковіду, але було скасовано там по певних причинах, всім нам відомих. Але все ж таки вирішили ми його виконати, цей концерт, і можна сказати, що це концерт класичний в якійсь мірі, але класичний джазовий, тому що там притаманні нотки джазу, але з французькою мелодикою. Тож це буде серія концертів, ми розпочнемо з Івано-Франківська, потім буде Тернопіль і плануємо приїхати в Хмельницький. Як ми допомагаємо? Це всі виручені кошти з концерту будуть спрямовані на медичний корпус Львівщини, який, власне, забезпечує бійців полку Азов вже фактично з 15-го року співпрацюють. І особисто я був завербований, якщо так можна назвати, цими хлопцями теж в 16-му році. Відповідно, ось таких давніх часів я з ними співпрацюю і, відповідно, в силу своєї діяльності, музичної, організаційної, взагалі мистецької, то от в такий спосіб я намагаюся залучати музикантів і шанувальників хорошої музики до отакої волонтерської діяльності, бути донаторами і помічниками українському війську.
Я хотіла запитати вас стосовно анонсованого концерту, знову ж таки, хто буде виступати, яка кількість людей, артистів, музикантів задіяна у цьому проєкті, який мандрує з міста в місто, і загалом, чи важко було зорганізувати усіх бажаючих, адже чимало людей та митці виїхали за кордон, не мають змоги долучитися, можливо, хотіли би. Загалом, сам процес організації і скільки гуртів чи персон особисто сольних виконавців буде представлено у цьому концерті, який відбудеться 18 вересня?
Ви знаєте, у нас всі солісти в колективі, в даному випадку це є квінтет, п'ятеро людей, і ми завжди готуємо якийсь сюрприз, спеціальний гість буде, не можу назвати, ви побачите це, якщо прийдете на концерт, хто це буде співати, тому що в нас є декілька солістів, і ми завжди от варіюємо. Часом це співає соліст ансамблю Збройних сил, такий є у нас хлопець Павло Пігура. Буває, що співачка класична співає дівчинка, і є також фіналіст «Голос України» Аніс такий. Тобто завжди щось нове стараємося вносити, тому склад у нас такий, це буде, звичайно, акордеон, тому що це Франція, і без нього ніяк, це буде скрипка, це буде контрабас, гітара і ударник. Що стосується музикантів, це будуть кращі джазмени України. Ви правильно наголосили щодо іногородніх музикантів. Це теж одна з частин моєї такої місії – об'єднувати музикантів, які тим чи іншим чином опинилися у Львові без сімей, тому що діти, дружини поїхали за кордон, і цих музикантів потрібно було взяти під свою опіку, можна сказати, дати їм можливість грати, виступати, допомагати і, в свою чергу, от, морально допомогти кожному з тих музикантів, щоб він відчував себе потрібним, будучи от в чужому місті в такий непростий час.
Сергію, хочу ще запитати стосовно вибору музики. Дивіться, зараз в усьому світі на хвилі популярності все, що пов'язано з Україною, з українськими творами, так? Калуш, їхня Стефанія стала хітом, «Ой, у лузі червона калина», загалом наспівують в різних куточках світу. А ваш вечір музики буде французький. Чому саме французький? І чи, я не знаю, чи така певна подяка Французькій Республіці за те, що вони допомагають нам, чи просто вам до вподоби сама французька музика?
Цей проект вже має певну історію і не перший рік він є. Ви знаєте, і певно, мабуть, це особиста симпатія до цієї музики. Плюс це щось нове. Українського багато, це класно, але от ми веземо, власне, новий стиль французької музики, New Musette називається, і про нього мало відомо. І от таку от культурну просвітницьку діяльність треба в музичних колах теж вести. Більше того, хочу сказати, що Французи теж дуже сильно нам допомагають, ми це знаємо, мабуть, теж частково буде як подяка до них. Крім того, є ще інші проекти, тому що це не єдиний проект, який ми робимо, є джаз незламних проект, який теж, можливо, ми привеземо трошечки згодом до Хмельницького. Там, власне, старі забуті українські шлягери в нових сучасних аранжуваннях звучать, тому про Україну ми теж не забуваємо і робимо дуже багато цікавої музики і будемо старатися теж її довести до Хмельницького і до ваших вух.
Сергій, дякую. Я не можу не запитати ось стосовно допомоги. Я впевнена, що хмельничани зорганізуються обов'язково 18 вересня, прийдуть на концерт. Нагадайте, на яку годину? О котрій?
Хмельницький планується на 5:30. Це вихідний день, це неділя, тому ми будемо старатися зібрати вас всіх раніше, щоб потім безпечно, без порушення комендантської години добратися до Львова.
О 18 вересня о 17:30 вечір гарної французької музики вас очікує і є прекрасна можливість долучитись до допомоги. Сергій, яким чином організовується допомога? Це, можливо, скринька при вході благодійна, це якийсь відсоток від вартості квитків, чи це якісь спеціальні рахунки? Можливо, хтось з хмельничан захоче долучитися, ну, я не знаю, чимось іншим для полку Азов. Ну, можливо, я не знаю, там мають якісь підприємці, мають велику кількість футболок чи там шкарпеток, ну, хочуть допомогти. Яким чином зорганізовується допомога?
Фінансова допомога організовується наступним чином. Виручка з концерту, з вирахуванням, звичайно, витрат, скажімо, там, транспортних і так далі. Вся виручка буде скерована на медичний корпус. Так? Він підпорядковується благодійному фонду «Український легіонер» у Львові. Під час концерту скриньку ми не ставимо, ми трошечки такі більш сучасні, намагаємося підтримувати ось цю диджиталізацію. І ми возимо з собою банер з QR-кодом, і кожен бажаючий зможе його відсканувати і задонатити суму, яку може. Що стосується підприємців, які готові допомогти, то знову ж таки потрібно зв'язуватися або з благодійним фондом. Є в кінці кінців в Фейсбуці, в соціальних мережах ось ця подія «Вечір французької музики». Там є всі контакти наші, там є всі лінки для допомоги, є PayPal, є Монобанк, є Приватбанк, реквізити, будь-хто може допомогти. Але якщо от конкретно підприємці, які готові допомогти будь-якими речима, там, лопатами і так далі, то це благодійний фонд «Український легіонер». Ми теж є в соцмережах, або медичний корпус, знову ж таки.
Тому нас знайти досить легко, достатньо тільки бажання.
Сергію, а на сьогоднішній день, на сьогоднішню мить, в чому є наразі найбільша потреба? Ось полк Азов – це таке вже, знаєте, не знаю, це таке героїчна назва, але окрім самих бійців, це ще й родини азовців, так? Чи з ними контактуєте, чи підтримуєте? І загалом, як відбувається комунікація, в чому наразі є найбільша потреба? На що плануєте збирати?
На даний момент найбільша потреба і найбільших запитів, от останні дні, скажімо, перші холодні ночі, похолодання, прийшли запити на спальники і на термобілизну. Її катастрофічно не вистачає. Просять всі, як піхотинці, так і артилеристи. І от нагальна потреба є в цьому. Так само є потреба величезна в кормі для собак, тому що є теж службові собаки, які займаються розмінуванням, працюють з саперами, і теж необхідно от навіть нашим чотирилапим допомагати, як тільки можна. Про сім'ї, звичайно, ми не забуваємо, тому що ми дуже багато, окрім допомоги для військових, паралельно отримуємо і дитяче харчування, і памперси, і медикаменти, тому ми стараємося допомагати всім. Якщо ми якби більш акцентовано допомагаємо там азовців, тому що у нас там багато друзів в Запоріжжі, в полку, то так само і не забуваємо про тих, хто є, в принципі, зовсім поруч, біженцям, всім допомагаємо. Іншими словами, друзі, знайомі, які служать в інших бригадах, в інших підрозділах, теж до мене звертаються часом. Я нікому не відмовляю, чим можу, допомагаю. Тому, скажімо так, географія виходить за межі Азова, ми стараємося допомагати всім.
Дякую, Сергію. Тож, звертаючись до наших глядачів, зараз в прямому етері у вас є можливість запросити їх на концерт, який відбудеться 18 вересня, і пояснити, що це за концерт і чому варто прийти.
Це друга частина французького проекту, яка називається «Saison de Velours» або українською «Оксамитовий сезон». Запрошую вас всіх, хмельничан, прийти на цей концерт, трошечки відпочити і абстрагуватися від суворої реальності довкола всіх нас і от поринути в таку французьку романтику. Беріть свою близьку кохану людину і приходьте до нас. Нагадую, що військовим вхід безкоштовний, так само, як і для місцевих ТРО. Ми всіх чекаємо і будемо раді допомогти. Запрошую.